Це був теплий день у квітні, чудовий день для прогулянки на свіжому повітрі. Я зібралася зранку і вирушила у ліс. На мене з усіх боків насувалися яскраві кольори. Усі дерева були зелені, повітря було наповнене запахом квітів, а пташки співали свої прекрасні мелодії. Я пройшла кілька кілометрів по гущавині, насолоджуючись красою лісу. Якось я гуляла сама, але потім знайшла великий струмок води. Я сіла на берег і стала спостерігати за водними краплями, що бризкались на сонці. Як приємно було слухати шум води і спокійні звуки лісу. Потім я пішла далі, досліджуючи кожну невеличку стежку, що з'являлася переді мною. На своєму шляху я зустріла багато цікавих істот. Я годувала білок, спілкувалася з їжаками і навіть зустріла чорницеподібне таємниче створіння. Прогулянка в лісі була чудовим досвідом. Я познайомилася із красою і дивом, які приховані у нашому навколишньому середовищі. Я відчула спокій та гармонію із світом природи, що було для мене вкрай важливо. І я зрозуміла, що зможу завжди повертатися до лісу, щоб оновити свої сили і взяти участь у цьому чудовому світі.